YouTube канал може стати потужним джерелом вашого прибутку. Якщо ви все зробите правильно, то зможете заробляти тисячі доларів тільки на офіційній партнерській програмі YouTube. А дохід від всіх джерел монетизації, до речі, про які ми поговоримо далі, перевищать ваші найсміливіші очікування. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний S M M аудит. Ми проаналізуємо ваш інстаграм-профіль за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення вашого профілю в Instagram. Тож дійте! Чому YouTube канал – це ваша найкраща інвестиція? По-перше, оплата в доларах. Виплата за партнерською програмою відбувається в доларах, що захищає ваш заробіток від інфляції та негараздів в економіці країн. По-друге, медійність. Вона відкриває усі двері та притягує до вас та вашої компанії нові можливості. Не дивуйтесь, якщо в один момент вас запросять на інтерв'ю або попросять виступити на професійній конференції. По-третє, купа можливостей для монетизації. Я знаю щонайменше десять способів, як ви можете монетизувати YouTube канал та почати заробляти непогані гроші, маючи всього дві-три тисячі підписників. До речі, ці способи принесуть вам значно більше грошей, ніж партнерська програма YouTube. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, де я детально розповів про найприбутковіші способи монетизації вашого YouTube каналу. Посилання на ролик шукайте в описі до цього відео. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб якісно україномовного контенту ставало все більше, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Бажано, щоб було сім слів та більше. Так подобається Ютубу. Що впливає на розмір монетизації? Для початку потрібно сказати, що є ряд факторів, в залежності від яких розмір вашої монетизації буде значно змінюватися. Наприклад, географія аудиторії. Заробіток в Ютубі сильно залежить від країни, де розташована ваша аудиторія. Наприклад, глядачі із С Ш А, Канади, Великобританії та інших країн з високим рівнем життя приносять більше доходу через вищі ставки за рекламу в цих регіонах. Іноді це може бути в п'ять-десять разів більше, ніж в Україні. Тематика контенту. Ваша ніша напряму впливає, скільки платить YouTube за тисячу переглядів.
Наприклад, канали, що займаються фінансовою тематикою, можуть заробляти більше через вищу вартість за тисячу переглядів, оскільки рекламодавці готові платити більше за таку аудиторію. Час перегляду та взаємодія. Чим більше часу глядачі витрачають на перегляд відео та чим активніше взаємодіють, тим вищий ваш заробіток від партнерської програми. Тип реклами. Різні види реклами приносять різний дохід. Відеооголошення, які не можна пропустити, зазвичай оплачуються краще, ніж банери або оголошення, що можна пропустити. До речі, якщо вам потрібна буде допомога у створенні та просуванні YouTube каналу, або потрібна буде порада по світлу, підбору техніки чи стратегії просування, переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку. Скільки YouTube платить за тисячу переглядів в різних країнах? Якщо ви живете у європейській країні або в Латинській Америці, ваш заробіток буде відрізнятися. Наприклад, у США та Канаді один із найвищих показників. Плата за тисячу переглядів може коливатися від чотирьох до п'ятнадцяти доларів. Канали бізнесової, фінансової та технологічної тематики зазвичай отримують більш високу оплату через високу конкуренцію рекламодавців. Європейські країни. У країнах Західної Європи, таких як Німеччина, Франція та Великобританія, винагорода може становити від трьох до десяти доларів. Все залежить від тематики та активності аудиторії, а також від купівельної спроможності населення. А от азійські країни сильно різняться між собою. Наприклад, в Японії можна очікувати на винагороду у розмірі від двох до восьми доларів за тисячу переглядів, тоді як у таких країнах, як Індія чи Філіппіни або Індонезія, ставка набагато нижча – від п'ятдесяти центів до двох доларів. Латинська Америка. У країнах, таких як Мексика, Бразилія та Аргентина, ставки також відносно нижче – від п'ятдесяти центів до трьох доларів за тисячу переглядів. Що стосується України, у нас в середньому YouTube платить за тисячу переглядів від тридцяти центів до півтора долара. Хоча тематика також впливає. Канали, що охоплюють міжнародні теми або створюють контент англійською, можуть отримувати значно більше через потенційно ширшу аудиторію. Варто розуміти, що оплата за тисячу переглядів може варіюватися навіть в межах однієї країни через тематику, алгоритми Ютубу та активність рекламодавців. Наприклад, на моєму ютуб каналі вартість тисячі переглядів становить три долари і сім центів, що вище, ніж середній показник по країні. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар під цим відео. Буду вам дуже вдячний. Це дуже допомагає у просуванні україномовного контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше крутого та якісного контенту. Побачимось!